Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття «Вступ до природознавства» за темою «Ліс, дерева, кущі». Діти, а що таке ліс? Ліс – це унікальна екосистема. Ліс – це багато дерев, кущів, рослин, тварин, комах та птахів. Привіт-привіт! Привіт, сороко! Я чула, ви розмовляєте про ліс. Я хочу, щоб ви туди завітали. Запрошую вас в подорож цікаву зі мною. Вирушаймо! В подорож цікаву ми вирушаймо. Багато цікавого в лісі відшукаймо. Тож вирушати до лісу вже час. Зелена краса чекає на нас. Ліс – це місце, де росте багато різних дерев. Живуть різні тварини, ростуть гриби, ягоди. Давайте його послухаємо. В лісі ми можемо почути звуки птахів, комах, тварин, а також можна почути, як вітерець колихає верхівки дерев. Давайте згадаємо правила поведінки в лісі. Що не можна робити в лісі? Не можна кричати, тому що це дім, в якому живуть лісові мешканці. Не рвати квіти на лузі та в полі, не обривати павутиння на деревах, не вбивати павуків, не ламати гілки дерев, кущів, не оббивати з них листя та цвіт, не намагатись ловити диких тварин та їх дитинчат. У лісі не можна розводити багаття, кидати сміття, не можна зривати грибів та збирати ягід.
Діти, а ви знаєте, які бувають ліси?
Ліси бувають листяні, хвойні і змішані. В листяних лісах ростуть дерева, які на зиму скидають листя. Це дуб, берези, клени, в'язи та липи. Хвойні ліси складаються з вічнозелених ялин чи сосен. А в змішаних лісах ростуть дерева листяних і хвойних порід. Також ростуть кущі, трави, мох і лишайник. А чи заважають усі рослини один одному? Звичайно, ні, тому що вони ростуть ярусами. Перший поверх, найвищий, це дерева. Саме вони потребують найбільше сонячного світла і тому виростають такими високими. Поверхом нижче ростуть кущі. Ще нижче – трави, гриби та ягоди. А зовсім унизу, куди майже не потрапляють сонячні промені, ростуть мох і лишайник. Також рослини народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунту воду, поживні речовини та закріплює рослин у ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду і поживні речовини від кореня до інших частин рослини. Листя і квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються пізніше на місці квітів. Рослин у природі багато, і всі вони не схожі один на одного. Можна виділити три групи рослин. Верба, дуб, береза – це дерева, вони мають міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі, вони мають кілька дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошки – це трав'янисті рослини, вони мають м'які стебла. Які умови необхідні для життя рослин? Рослинам потрібні сонячне світло, тепло, вода, ґрунт, повітря. Діти, ну що, ви запам'ятали, що таке ліс? Який він буває? Сподобалось вам? Чекаю на вас ще в гості. До побачення, малята! Я теж з вами прощаюсь, чекаю ваших відповідей. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!